Тудія бісад продюсирує фронт наркотасток. Займайтесь сексом а не наркотиками. О, ЛЮБІ ТЕЛЕГЛЯДАЧІ я вас знову вітаю у нашому шопі Ха, ви що, не знали, що борделі заборонені? Блять, треба щось придумати. Придумав. Борделі заборонені для людей, а я Янгол. А -ха -ха. Ха-ха, ой, блядь, ти чого? Я зараз сусь саміх. Хо-хо-хо ай будь Будьте прокляті. Ой, а чому ми так зменшились? Не знаю, може, ви соціа. В тебе що по онтології було. Не знаю. чого? Удари від учителя розмовляючи мухоморити. Найсексуальніша прикраса для вашого ліжка. Купуйте.